Бог простий в своїй істоті і нас вчить простоті. Чи ми з простого народу, чи ми з інтелігенції, яка різниця? Дорога для всіх одна, веде до Бога. Хтось далі, хтось ближче йде, але все. Ну, ми користуємося тим всім, що користуємося правильно, розумно. Розумно. Але часто нам скажуть, ну це не виходить, правда? У нас є сьогодні залежності дуже багато. Тепер додавалась у нас ігроманія, крім п'янства, наркоманії, і куріноманії, там, той, хто курить, табакурством. Ще залежність, скажімо, від інтернету, від того всього, і того всього, що нам, скажімо, ну, не треба, можливо, навіть воно нам лишнє, і те, що нам забирає час, який нам Господь дав для нашого з вами спасіння. Так що будемо, скажімо, тим всім, що нам цивілізація сьогоднішня дає, користуватися розумно, щоб воно служило нам, а не щоб ми йому служили. Є люди багаті, яким служить багатство, а є інші, які служать багатство. Так. Будемо весь час, кожен раз дивитися і оцінювати те, що воно є. Сьогодні з Покрова Божої Матері, згідно церковного календаря, у нас сьогодні 1 жовтня, знаєте? 1 жовтня. Там вже десь вже воно було. Там зовсім другий календар. І не світський, і не церковний. Це якийсь, кажуть, десь там не зверху, а знизу, скажуть. Зверху нам кажуть робити. А ті команди йдуть знизу. Від преісподніх. Хочуть нас розділяти і нас хочуть зробити якимись такими, ну, непотрібними. Ну, я, можливо, не хотів це сьогодні казати, але там воно дещо скажу, те, що сьогодні в світі відбувається, це йде, скажімо, ну, розділ направо і наліво. Як ми читаємо в Євангелії, що буде, каже, восстане, каже, царство на царство. Да, держава на державу, але все головне — це Царство Боже, да, ті, які хочуть бути з Богом, на інших людей. І щоб це все, скажімо, воно якось, ну, розділилося, це все сьогодні роблять. І ці війни, вони ніколи не закінчаться. Тому що ніколи, скажімо, люди Божі не захочуть бути з тим, яке сьогодні веде до погибелі, до пропасті. Вони знають це все. Незалежно, скільки їх буде. Господь каже, не бійся, мале стадо. Він нас не оставляє. І дав нам помощь, дав нам заступлення і святих угодників Божих, преподобних, і найбільше це помощь від Матері Божої. Ми чули, як батько розказував історію, ну він перший раз каже, знаєте, ще трохи має, трошки заїкається, але слава Богу, він старався. Я йому сказав, він, знаєте, так, але смирився, та й казав, ну і що?
Треба ж колись починати, правда, чи не робити все. Дай Бог, все буде хорошо. Ми все розуміємо, правда, чи ні? Ви всі знаєте все, що відбувається. Хіба тут треба, щоб якесь було красномовство? Щоб було добре слово, воно було живе, і щоб ми його з вами почули. А як почули, щоб взяли його до виконання. Чи то сказала людина, чи сказав якийсь там, ну, великий чин. Немає різниці. Ми маємо слухати, це Боже воно, воно правильне, чи воно неправильне. І все. А потім вже все інше ставиться. Такі у нас мають бути категорії. І ці, скажімо, вороги, які воювали на Константинополі, тоді на Царград, це були наші з вами предки. Туди пішли, що не були християнами, і от отримали, скажімо, там поразку. І що дивно, що в нашому народі цей праздник святкується. Тобто люди, які отримали поразку, які, скажімо, програли, святкують. Які перемогли, забулися. Забулися. Дай Бог, щоб ми з вами не забулися. Хто з нами є і хто нас захищає. І Матір Божа нас з вами ніколи не оставить. Ніколи не оставить. Вона не дивиться на національність, на вік, на багатство, чи там, чи на освіту. Вона дивиться на те, з яким усердієм, з якою, скажімо, ну, молитвою її призиває. І всім допомагає. Всім. Вона не є десь там, знаєте, якогось там спеціального якогось особливого народу. Чисто вона є, скажімо, яка хоче вона є в всіх місцях. І київська, і грузинська, і валаамська, і почаївська, і волинська, навіть чернігівська, яке таки немає. Тобто вона там проявила себе і в тому зображенні. Вона одна та сама. За всіх нас переживає, всіх нас покриває. Покров наш, знаєте, ну, ми зараз вже холодно, то що там, може, не опалення немає, да? Що робимо? Накриваємося, щоб було тепліше, правда ж? Нас, а скільки тої зими, правда? Дров не треба, там, накриємося, перебудемо, правда? Але треба, щоб чимось накритися, щоб було тепло. Ну, це образно. Так само і тут в духовному плані, скажімо, ми не можемо себе захистити від чогось ну, злого. І просимо Божу Матір. І ви не думаєте, що ви молитесь, і, можливо, там навіть і розсіяно молитесь, що Матір Божа не чує. Щось там де й доходить. Але ми маємо старатися, щоб було в наших прошаннях було якість, що ми старалися бути уважними. І все буде добре. Є багато, скажімо, ну, історії життя, скажімо, навіть теперішнє життя, коли Матір Божа допомагала навіть і невіруючим людям, і іншовірцям. Ну, можливо, це я просто сьогодні розкажу одну історію про віруючих людей, які ви, можливо, і читали, це було у 2003 році. Група паломників з Греції була в Єрусалимі, була в святих місцях. Ось вони були в день праздника Божої Матері Успіння. Єрусалимська церква – це перша церква, вона святкує, сьогоднішній теж день святкує. По церковному.
От у них було, скажімо, греки святкують на 2 неділі раніше. Там вже принесли, значить, скажімо, ну, історія, скажімо, не цікава. А там Успіння Божої Матері святкується 28 числа. Це там були там який час, і вже на останній день це було Успіння. Значить, там були на празднику, Єфсиманії, були там на службу, там в тому всьому, побачили це торжество, скажімо, велике, скажімо, потім ще вони залишалися на ніч на гробі Господньому, там православні служать з 12 часу ночі на гробі Господньому. Там ще помолилися, потім приїхали в аеропорт і летіли, значить, на Афіни, на Грецію. І от жінка розказує, паломниця, було багато священників, там каже, що каже, зайшли, каже, в літак, каже, то побачили, щось, каже, світло мигає. Ну, незвично. Ну, я на це звернула увагу, каже, але коли сіла, каже, все, сіли ми там, каже, в цей літак. І каже, ну, так, каже, піднявся, каже, але вона сиділа, хто літав на літаку, значить, є такі місця, що видно крило, видно двигуни, одну по другу сторону. Я там сидів і бачив, колись летів, був в Єгипті, скаже, я бачив це. Саме там видно було ці мотори, всі ці крила, скажімо, отак. І каже, такі піднялися, каже, полетіли, каже, почало, каже, строкла горіти, каже, і метал плавив до літак. Але ж яка подивилася, каже, свою, каже, маму з боку сидів, каже, підготувала, що вона не боялася, каже, подивись, що робиться. І так почало кидати. Ну, хто бачить, значить, ну, хтось вже і це чув, а хтось ще побачив, ну, що ми ті сьогодні бачимо по телебаченню, як там бомблять, як бомби літають. Такий вітер шумить, шум. Каже, казав, що каже, шуміти, каже. І так як кидати, так каже, трясти, каже, як то каже, як то сито трясеться. Каже, об'явили, каже, на івриті, на єврейській мові, потім, каже, на англійській мові, що двигун, каже, загорівся, каже, будемо на одному, каже, вертатися в аеропорт. Каже, почалася, значить, паніка, каже, всі там поприв'язувалися, все, значить, уявляєте собі, да, там, ну, наверху, летіли там на Канади куди-небудь, да, відпочивати, ну, там, що вони думали робити, правда? Богу молитися, правда? Не думали. І все. Тут така біда стається. Про що ми будемо думати? Він каже, народ, каже, зрозумів, що зараз буде біда. І каже, давай каятися, каже, чоловік жінці, він її зміняв, вона йому, як вона її зміняла, каже, діти батькам, діти батькам, значить, батьки дітям, значить, таке все, почалося, значить, загальне покаяння, тому що бачиш, що все. Що там в небі високо, а що на морі глибоко, те саме. Не думайте, що. А може і на землі то теж, може, в час може бути прильот, чи якийсь там надрив всередині, і все. І все закінчиться.
І каже, тут дивимося, каже, що з другої сторони теж двигун загорівся. І той так все вилітає, горить, плавиться літак. Теж. Літак планує. Каже, провалюється весь час, каже, шумить, каже, ну, щось вже всі, каже, ну, в такому, значить, ну, страсі. І все, каже, священник один стає, як все одразу каже, давайте будемо молитися Божій Матері. Будемо молитися, каже. Вони нас почують. Каже, почали стати одні, каже, просто Отче наш, одні, каже, канон Божої Матері, одні акафіст, значить, так молилися. А ті, каже, стюардеси, ті всі, і інші вірші, які там були на самольоті, каже, вони всі були в шоці. Зацепеніння, каже, все, знаєте, таке було. От така, скажімо, різниця, да, між віруючими, да, і невіруючими. Всі смерті бояться. Але одні це приймають нормально, а ми, каже, говоримо, тож, каже, ми ж, каже, що ви, каже, боїтеся? Каже, ми, каже, вчора були, причастилися. Каже. Ви все тоді, що нам? Каже, все одно ж смерть прийде. Каже, ми сьогодні готові. Готові, каже. І от каже, почали молитися, каже, один священник потім, той, який нам закликав до каже, встає, каже, не бійтеся, каже, я бачив Божу матір величезну, каже, яка тримає, каже, наш літак, каже, знизу на руці, каже, тримає, каже. Не буде біди, каже. І от каже, значить, дивиться, і всі, каже, він каже, збодрилися, а ті нас дивляться, каже, ну, невіруючі, каже, але побачив щось добре, каже, ми почали радуватися і далі молитися. Літак підлітає, каже, до аеропорту, там видно зразу, а коли такі аварії бувають, то там все там площадку, ну, ці, де ми так там піною, значить, зводять, щоб вона потім не горіла, значить, там пожарні стоять, знаєте, вже все знають, що вже все, що буде. І каже, літак, каже, зближається, каже, каже, сідає, каже, і раз, каже, 50 метрів і став. Коли ви їхали на машині, і дуже хтось затормозить, що робиться, знаєте? Можна туди вилетіти. Правда. А то, каже, 50 метрів відстав, і нічого не було, ніхто, каже, навіть не двинувся. Тобто Матір Божа так просто поставила його, і все. І каже, приїхали там швидкі, ще кому, каже, в лікарню, кому там, каже, до нас, каже, нормально, все. Благодарили Бога. І каже, потім вже іншим літаком нас відправили, каже, ми добре, нормально до свого місця. Отак скажемо, ну, навіть в такому стані, коли вже все, ну, що вже може бути, розумієте? Оце було майже 40 хвилин це падіння. Він так тримався, і Матір Божа тримала, тому що люди молилися. Вона їх не забулася. Не призвала вона, щоб вона там з ними була. Так що ми знаємо, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. А хто призове Матір Божу, то кожен буде мати помощь. Так що ми не маємо таке сумніватися і старатися бути, скажімо, ну, дітьми Божими. Матір Божа завжди нам буде допомагати. Отак коротенько, скоренько, але так скажемо, ну, просто таку вам розказав історію. Це було 29 серпня 2003 року. Зовсім недавно. Тобто люди, які, скажімо, ну, живуть церковним життям, вони ці історії шукають, дивляться, да, десь бачать, десь прочитують. А інші десь друге щось читають.
Знаєте, люди йдуть в магазин і вибирають, що кому треба. Дай Бог, що ми, коли будемо вибирати, виберемо те, що нам дійсно необхідно і для земного життя, і для вічного, особливо для вічного. Якщо ми будемо щось виберемо лишнє, і за що того лишнього втратимо те, що нам необхідно, тоді хто б нам буде винуватий? Ніхто. Так, дай Боже нам всім покрова Божої Матері. Покрова — це не, знаєте, погода така, кажуть, яка погода така буде зима, да, що там якось там кажуть, я не знаю, побачимо. Це на наше з вами спасіння не впливає. А як ми будемо під покровом Божої Матері, це на нас впливає. Будемо про це пам'ятати. Отак обичні у нас служби ранку о 8 годині, ввечері о 5 годині. Сьогодні ввечері буде 5 годині, буде вечірній і утренній опівночі, полуночниця. Так, з Божою милості живемо, славимо Бога і бережемо свою віру і свою совість по відношенню до Бога, до людей і до речей. Зрозуміли? До всього нам має бути діло, але перш за все перед собою і перед Богом. Храни вас всіх Боже.